Привіт! Я Віта. Я розповім вам, у чому полягає користь від опалого листя. Навколо нас росте багато різних дерев. Інколи ми їх не помічаємо. Дерево — це гігантська хімічна лабораторія. Навесні, коли розпускаються перші листочки, починається справжня робота для наших дерев. Під дією сонячних променів тут відбувається процес фотосинтезу, тобто виробляється кисень та органічні речовини. Із повітря зелені листки вбирають вуглекислий газ, а із ґрунту коріння дерев смоктує воду і направляє її до листочків. І так ціле літо. А восени листячко на деревах жовтіє й опадає. Та робота лабораторії не була марною. Речовини, що утворюються в листі, за літо потрапляють в ґрунт, збагачують його та надають йому цінних властивостей. Дякуючи деревам, ми маємо не лише чисте повітря, а й хороший удобрений ґрунт. Пока!